Хріновий настрій. Ну, абсолютна відірваність влади від реальності, яка є в нас на лінії.
Привіт, вітаю. Що вам сьогодні привезли, з якого приводу зустрілися?
Йдемо покажу, бачите? Еф пі ві, мавіки, зарядні станції Bluetti, <clears throat> модернізовані вже реби з більшою кількістю діапазонів частот, еф пі ві десятки, еф пі ві восьмерки, вже з новими частотами на управління. Якби дуже багато потрібного майна, яке є дуже важливим для ураження цілей противника, як бронетехніки, так і живої сили, так і бліндажів противника. Реби, зрозуміло, вони є всім важливі, оскільки вони допомагають зберегти життя та здоров'я як екіпажів, е, пілотів, так і піхоти, оскільки е, ворог теж дуже активно використовує еф пі ві і дуже динамічно змінює частоти, на яких він літає. Тому, відповідно, ми маємо реагувати на ці зміни. І дуже дякую фонду Порошенка і справі громад за те, що разом з виробниками так швидко вони роблять вже нові діапазони, так швидко ми вже можемо відповідати ворогу на, на ті зміни, які він вносить на полі бою.
А як взагалі настрій, як взагалі у вас ситуація? Що?
Хріновий настрій. Війна іде, все ускладнюється, ворог атакує. Ну, настрій це таке, в армії на настрій мало хто звертає увагу. Головне – це швидке прийняття рішення, головне – це вчасно отриманий ресурс для того, щоб змінювати цю саму фігову ситуацію. От і все.
А от ви сказали, війна триває. Як взагалі ви відреагували на слова Шмигаля про те, що війна планувалася закінчитися ще влітку і нічого не планували на майбутнє?
Ну, я це сприймаю як неадекватність взагалі гілки виконавчої влади. Тобто вони відірвані абсолютно від реальності, в якій ми зараз перебуваємо на лінії фронту. Тому що такі, прийняття таких рішень, вони абсолютно незрозумілих причин, якби, з чого взяті, на якій основі прийняті, оскільки, як показує фактична динаміка на фронті, нічого не змінюється. Ми як з початку літа, так і до теперішнього часу противник в активних наступальних діях, він не зупинявся, тому з чого ця війна має закінчитись, немає розуміння. Якщо подивитись навіть ці дипломатичні рухи, міжнародні рухи, заяви ворога, вищого керівництва цієї ворожої до нас країни, то навіть з них не, не стає, стає зрозуміло, що ворог не збирається зупинятись. Тому я не знаю, звідки була підстава вважати, що війна закінчиться влітку дві тисячі двадцять четвертого року. От вже осінь, ми з вами стоїмо і продовжуємо роботу по обороні нашої держави. Тому, ну, абсолютна відірваність влади, абсолютна відірваність виконавчої влади від реальності, яка є в нас на, на лінії.